Хочеш мідії? Я так хочу мідії, що... Так, мої хороші, значить, дивіться, время у нас час дня, і ви знаєте, що сьогодні передачу треба свята неділя понести до четвертої години. Дівчатка мої. Значить, у нас сьогодні, ну так от, тут, звісно, ви знаєте, ограничень немає, он дві баночки щучки, одна юкола, одна тара, одна таранчика, одна, як він називається? Я і забула даже, як сьогодні Олега звати. Два рази мене питали, як звати, а?
Кілька. Кілька.
Тунець! Поговорили. Так, дивіться, цей заказик, звісно, у нас уїжджає на місто Миколаїв. Дівчатка, дивіться, мідія у нас пішла в прогрес. Мідія, ой, мідія і, е, ці, і сільодочка, дівчатка, вона дуже смачна. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Маленького крабіка у нас вже немає, але ми замовили, з неділі буде. Тому що, ви знаєте, зараз по чуть-чуть треба брати товарчика, бо впереді в нас буде зараз маслениця і Пасха. Зараз буде рання Пасха. Мої хороші, уже, знаєте, як до Нового року ви умнічки мої заготовили, тако всі заготовили, щоб ажіотажу не було. Все потихеньку. Дівчинка одна пише, сміється в коментарі. Ха-ха, у неї ажіотаж. Ха-ха, да, у неї таке буває. Я так в ответ вам, дівчатка, я теж. Дівчатка, е, я не кажу, що я там фірдіперцева така дама, яка прям вообще торгує, але дякувати Богу, у нас потихеньку робота є. Якщо е, не продається крабік, то продається е, ця мідія. Не продається мідія, продається сільотка. Все одно щось продається. В будь-якому випадку щось продається. Це торговля, дівчатка, і воно не може бути все вау. А якщо ви думаєте, що я просто приходжу на роботу, просто постояти, то ви ошибаєтесь, мої ріднулечки. У нас дуже смачна продукція, яку дуже хорошо беруть. Сьогодні лучше, завтра хуже, але це торгівля, і воно не може бути все тако вау по щелчку. Понятно, що ми приходимо на роботу, ми хочемо все продати, але це нереально. Ну, я вам говорю, як воно є. Понімаєте, а саме головне прийти на роботу, прийти, Аліжуня, спертися, це про тебе я сьогодні говорю. Ти сьогодні зачарований, околдований. Видно, вчора в тебе день закоханих був такий, за Лінкою, такий бурний, да? Бо ти сьогодні зачарований, околдований, да? Да, <laughs> Аліжуня. Дівчатка, мої замовлення ми робимо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хороші. Сьогодні тако дякувати Богу. Дивіться, в понеділок ми не працюємо. Вівторок, середа, не знаю, який день будемо получати трошки товару, небагато. Зараз розфасуємо ще горбушку, бо горбушка, дякувати. Ви знаєте, у нас горбушка завжди лучше продається. Горбушку розфасуємо, зараз Аліжунька запакує передачки, до четвертої години йде на почту. Дівчатки, дуже вкусна ця юкола і дуже філяківуча. Правда, я вже на, на вівторок, да, на вівторок, чи на, на середу замовила. Дивіться, що у нас буде новинка. У нас ще буде скумбрія в банки. Ви знаєте, дуже удобно. От якщо по большому счету, дуже удобно. Получається, не треба, прийшла додому, да? От, мої хороші, ви не думаєте, що якщо вона в банці, то вона не вкусна. Якщо ви один раз попробуєте таку баночку, ви другу їсти не будете. Тепер я замовила, у нас є мідія.
Мене щось пече изжога. Олежка, йди покури, дай мені пекти. Пече изжога. Ти куриш? А, не куриш? А Алінка теж не курить? А, ви оті соску смокчете? А, айка, хвостика немає, изжога пече, ужас. Дівчатка, зараз я замовила ще отаку скумбрічку. Що таке? Що ти здереш серце? Ти серце від мене? Чи де ти? Аліжуня. Дівчатка, я замовила зараз таку скумбрічку. Ви знаєте, дуже удобно. Баночку відкрили, достали пару кусочків, наложили, з'їли, накрили. Вона йде в олійки з цибулькою. Саме головне замовлення ми робимо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Товар у нас є. Ще раз кажу, друга дівчинка замовила ось мідії і сельодочки. Дівчатка, тут у нас ще одне відеречко п'ятсот гривень рибулечки. У нас немає ограничень заказів. Дівчатки, скільки разів вже вам казала, ви пишете, яка, яке у нас є, від якої суми, воно все йде своїм чередом. Що вам треба, то ми закажемо. Дівулі, у нас є дуже, це теж, до речі, вся сельодочка, ми її теж заказали. У нас дуже смачна така сельодочка двісті гривень, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчаточки мої, щоб ви просто знали, що в нас ограничень заказів нема. Ви заказали, ми відправили. Одним словом, дивіться, який красотулечка, такий мамин, такий хорошенький, такий хорошенький. Боже, які в нього вушка гарненькі, дивіться.
Малыш.
Малишка наш, це наша малишка. Так що, дівчатка, оце все, оце все уїжджає на один заказ. Це все по кульочку, це неважливо теж. Потім і мідії, і селедочка, це другий заказ. Ну, сьогодні тако, знаєте, мідія, селедка, мідія, селедка. До речі, баночка селедки коштує триста двадцять гривень, мідія двісті п'ятдесят, скумбрієчка триста п'ятдесят з головою, до речі, осталося тут шість штучок. Сельодочки теж трошки. Але саме головне, ще раз кажу, ограничень немає. Пишіть, дзвоніть. Ми вже, напевно, передачі брати не будемо, вже час дня. Зараз треба все запакувати. Головне, замовлення робимо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. З восьми утра до часу дня ви пишете адресу і заказ. Ограничень в заказах у нас немає, ніколи не буде, дівчатка мої. Ви знаєте, по понеділкам ми не працюємо. І ще хочу вам сказати, дивіться, у нас зараз буде рання Пасха. Дівчатка, ви спокійно можете брати товар, ставити в холодильник, йому не буде нічого, щоб ви знали. Ну, вроді би все сказала, десь Аліжуня, де він пропав? Куди пішов? Аліжуня! Алінка, де Олежка? Аліжуня не тут. О, Алінка теж каже, я не знаю. Алінка, він же ж в останнє время часто десь виходить, Алінка. Набери його, узнай, бо щось Олежка часто виходить. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі і в Яремче. В Яремче теж є і сельодочка, і там є мідії, абсолютно є все. В Яремче магазин працює з восьмої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Пишіть, дзвоніть, ми вас такого. I love you. То зараз тут поділимося, правильно? І йдемо далі. Боже, які вони красиві, це взагалі. Так, а де, а де сестричка? У бабушки, да?
Ти мій красунчик. Що таке? Ну що таке? Це мій друг, держи. Ти мої умничка, дякую тобі, що ти в мене є. Ти мій красунчик. Хто там? Га! Да, есть. Так що ми зараз будемо ділитися з TikTok. До речі, ви підписалися на хлопчика? Підписалися. І ще ще раз підпишемося. Дивіться. Сейчас, ну давай з тобою делаем дети. Заходи, давай, давай, красунчик. Давай, мій красунчик. Аліжуня, пропускай. Здравствуй. Здравствуй, мій тіктокер. <laughs> Як діла? Боже мій, дивися, яка в мене ікорничка є. Ну, це вообще. А квіти, ну? Та ти що? Та я тебе говорю, щас, а ну. Диви, диви. Так, це у нас накривається, да? Диви, рибулечка. А? Диви. Красотулька. Це вообще. Де? А? Диви.
Переживал, чтобы у вас такой не было.
Нема в мене такої. Ти умничка моя.
Там ложечка, ложечка.
Ой, ой.
Бриллиантом, просто как
Як тебе діла? Що там все знімається далі? Ти молодець. Так.